Миру всім, нехай Господь вас благословить. Знаєте, в Україні, окрім війни і ще дуже багатьох проблем, які вже відомі всім, існує ще така проблема, як те, що Україна займає лідируючі позиції серед самогубств, серед молоді, серед психологічних розстройств, серед депресій, і саме серед молоді. І тут питання в тому, що багато людей не зв'язуються ніяк з духовним розвитком людини, але проблема криється тут саме в тому, що наше суспільство не духовне. Можливо, воно десь релігійне, але зовсім не духовне. Люди не вивчають Слово Боже. І наші люди, вони не бачать загрози в теорії еволюції. Вони думають, що еволюція – це взагалі нічого страшного. Але ж еволюція, вона, знаєте, як вимкнула мозок людям і сказала, що та не потрібно тобі взагалі ні над чим думати, просто вір в те, що ти пішов від мавпи, от просто нехай це буде сліпа віра. І багато людей не розуміють, що Біблія, вони от піддалися цій пропаганді і говорять, що Біблія – це просто книга, вона ніяк нічим не аргументована. Але, друзі, Біблія – це чіткі факти. Це абсолютні факти, які підтверджені історично, геологічно, науково. Наука зараз повністю підтвердила Біблію. І от дуже хочеться, щоб наш народ зв'язав цю проблему самогубств, психологічних розстройств з тим, що з еволюцією, з тим, що от молодь і взагалі, в принципі, люди, вони не хочуть розмірковувати над своїм життям, вони не хочуть заглиблюватися і думати. А от, наприклад, вивчення Біблії в церкві навпаки, вивчення Біблії робить людину мислячою істотою, дає розуміння сенсу свого життя і реально звільняє від всіх цих депресій. Тому всю цю страшну статистику можна скоротити тільки духовністю. Тоді люди будуть здорові морально, якщо вони стануть нерелігійними і не просто вірити сліпо в атеїзм, адже атеїзм – це віра, не просто сліпо вірити в цю еволюцію, а будуть розмірковувати над Словом Божим. І Слово Боже дасть людям тоді сенс життя. Тому вивчайте Біблію, люди, і тоді ми станемо здоровою нацією морально і духовно, і зможемо відновити свою країну.